Буктрейлер на тему Іван Підкова.
Тарас Шевченко – центральна постать українського літературного процесу дев'ятнадцятого століття. Його творчість мала вирішальне значення в становленні розвитку нової української літератури. Утвердивши в ній загальнолюдські демократичні цінності та піднісши її до рівня передових літератур світу, у своїй поезії Шевченко звернувся до тем, проблем та ідей – соціальних, політичних, філософських, історичних, художніх, які до нього ще не порушувались в українській літературі або порушувались надто несміливо, соціально обмежено. Творча спадщина Великого Кобзаря. Збірка поезій «Кобзар», дев'ять повістей із двадцяти задуманих, п'єса «Назар Стодоля», кілька уривків із інших драматичних творів, щоденник, листи.
Основні мотиви творчості: сирітство і соціальна нерівність, тяжко-важко в світі жити, трагічна доля жінки-покритки і розбещеність панів, Катерина, Мар'яна Черниця, героїчне минуле України, Іван Підкова, до Основ'яненка, Тарасова ніч, Гайдамаки, Гамалія. Тема ролі поета в суспільному житті, Думи мої думи. Чому Іван Підкова – це поема? Це лірична, ліроепічний твір, написаний віршованою мовою, складається з двох частин, відображає події, збір у похід, дорога на Царгород. Сюжетом є відображення визвольної боротьби козаків, крім ліричного героя. Яскраво зображено Івана Підкову та козаків через діалоги. У творі передані також емоційні переживання, захоплення мужністю козаків, їхніми дружніми стосунками, гордість за е, звитяжне минуле народу, жива пам'ять про наших прадідів.
Іван Підкова відважний, рішучий, впевнений у собі, вміє прислухатися до думки інших, цілеспрямований, має чорні вуса, чуприну. Героя називають батьком, він є прикладом для козаків. Ватажок козаків Іван Підкова ставиться до підлеглих як до рідних, однодумців, товаришів. «Ану те, хлоп'ята, на байдаки!» За повагою звертається до інших. «Панове молодці, спасибі вам!» І козаки називають його батьком-отаманом, відповідають взаємністю та розумінням. Висипали запорожці, лиман човни вкрили.
Гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, закрутивши чорні уси за ухо чуприну.
А попереду отаман веде, куди знає.
Поглядає сюди-туди, де то будь роботі.